Десь там під зорями, де завжди.
Нехай цей день стане часом для нас усіх підняти прапори вдячності і виголосити слова підтримки тим, хто стоїть на стражі нашого благополуччя. Сьогодні ми визначаємо справжніх героїв, наших захисників. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за мужність в очах, за серця сильні.
Дякуємо вам за те, що вночі ви стежите на варті. Дякуємо вам за те, що ви на захисті наших снів.
Дякую вам за наш спокій і безпеку. Дякую вам за те, що несете світло в темряві війни.
Дякуємо вам за сміливість, за честь і відвагу. Дякуємо вам за мир і захист наших родин.
Дякую вам за можливість вчитися та працювати. Дякую вам за можливість посміхатися.
Дякуємо вам за те, що можемо мріяти. Дякуємо вам за віру у перемогу.
Дякую вам за кожний новий день. Дякуємо за що мужньо тримаєте оборону.
Велика подяка героям ЗСУ, серцям вірним, незламним і сильним. Велика подяка героям без страху, за мужність, за силу, незламну відвагу, за відданість справі, за волю сталеву. Ви наші герої великої стежки. Ваша міць, як вічний огонь, світить нам у темній ночі. В кожному серці глибока вдячність вам. Слава Україні! Героям слава!
Мені солдат казав: радій, кожна хвилина, хвилина.